Притчі Ісуса Христа. Притча про блудного сина. У чоловіка одного було два сини, і молодший з них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подавсь до далекого краю і розтратив маєток свій, там живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї. І він став бідувати, і пішов він тоді, і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого, хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: «Скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану й піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з своїх наймитів». І, вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його, і озвався до нього той син: «Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм». А батько рабам своїм каже: «Принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти й радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». І почали веселитись вони. А син старший його був на полі. І коли він ішов і наближався додому, почув музики та танці і покликав одного з слуг та й спитав: «Що це таке?» А той каже йому: «То вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване. Бо ж здоровим його він прийняв». І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів і до батька сказав: «А то скільки років служу я тобі і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Луки п'ятнадцять, вірші одинадцять тридцять два.